Три поради при проведенні співбесіді і наборі команди. Перше. Задавай людині питання про її кейси. Не давай задачу "зробіть для нас щось", а давай завдання "покажи, будь ласка, що ти робив на попередній роботі. Покажи, будь ласка, таблиці, покажи, будь ласка, документи, покажи, будь ласка, позитивні кейси". Це набагато краще впливає, ніж дати завдання, щоб людина для тебе безкоштовно щось зробила. І це працює, люди це цінують. Друге, уточняй інформацію в попереднього роботодавця. Це дуже важливо, ми це використовуємо періодично. Але уточнюй не в ключі, чи погана людина, чи хороша людина, тому що часто роботодавці бояться говорити, щоб не нашкодити самому собі. Задай питання по-іншому. Що, на вашу думку, бажано покращити чи підтягнути в тої чи іншої особистості? З якими кейсами відпрацював? Які були моменти чи складнощі в роботі? Не задавай питання напряму. Дай питання так, щоб людина просто описала прикметниками і наштовхнула тебе на дальші думки. Ну і третє, як показує практика, між експертністю та досвідом і енергією та наснагою, це зарядженістю як такою, працює більше друге. Я неодноразово помічав людей, які приходили з мінімальним досвідом, але бажанням навчатися і працювати. Давай шанс людям без досвіду також. І повір мені, часто це показує свої результати досить серйозно. Не будь скептичний в своїх обмеженнях по досягненню якогось там певного річного, дворічного чи п'ятирічного досвіду. Це дуже просто. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.